Що таке чайний бардак? Як випадково вигадали пакетик чаю та до чого тут гарбуз? Сьогодні у таємницях Деко проведемо чайну церемонію та дізнаємося секрети посуду для чаювання. Цікаво знати. Слово «чай» прийшло до нас з китайської мови від популярного напою, який стародавні китайці називали «тей». Китайські ж філософи у своїх творах називали його тоу, чун, тсе або мінг. Найчастіше все ж таки використовували слово «ча», що має переклад «молодий листок». А ще чай є найпопулярнішим напоєм у світі за статистикою. Він посідає перше місце у світі, а за ним слідує пиво. Лише в Ірландії та Англії пиво все ж таки обходить чай. А от бардак чаю лише на користь. До народів, які споживають чай найбільше, також відносяться турки. У них є свої традиції і чайний посуд. Називаються турецькі чашки для чаю армуду, що в перекладі означає груша, натяк на форму посудини. А от загально вживана назва в оригіналі звучить як бардак. У такому бардаку напій стигне довше, причому у верхній частині швидше, ніж у нижній. Тож, коли робиться ковток, у вузькому місці тепла і гаряча рідина змішуються, що забезпечує оптимальну температуру напою. Історики стверджують, що чайні церемонії вже точно існували за правління династії Тан, це сьоме-десяте століття нашої ери. У ритуалу була назва чадао, що в перекладі означає шлях чаю. Дуже символічно, що в процесі китайської чайної церемонії беруть участь найважливіші елементи світобудови – вогонь, вода та земля, якщо посуд з глини. Тому, оскільки це ціла філософія, посуд для китайського чаю також особливий. У тисяча дев'ятсот четвертому році Томас Салліван випадково винайшов чайний пакетик. Спочатку він використовував тонкі шовкові мішечки чисто для зберігання чаю, так як це обходилося набагато дешевше, ніж залізні банки. Втім, за легендою, коли один з клієнтів випадково впустив такий пакетик у воду, було виявлено, що виходить такий же чай, як і після звичайного заварювання. Після цього шовк просто замінили на більш дешеві матеріали. Американський чай мате прийнято заварювати в посудині, що зветься калебас. У перекладі з іспанської назва означає гарбуз. Вона вказує на те, що спочатку місцеві народності робили такі посудини з гарбуза. Однак іспанці швидко зрозуміли, що використання цієї рослини не принципове, і стали застосовувати для виробництва дуб, кебрачо, кераміку та інші схожі матеріали. Крім такої чашки, для вживання мате необхідна бомбілья. Так називається особлива трубочка з мундштуком і ситечком по різні боки. ді ай вай. А зараз визначимо, який посуд для чаю є найкращим. Тож чашки для заварювання чаю бувають керамічними, глиняними, скляними, фарфоровими та металевими.
Кераміка. Такий посуд у міру красивий, простий у догляді. Звичайно, витонченості йому не вистачає. Але для більшості з нас це не головне, адже для повсякденного використання важливіша практичність. Керамічні чашки для чаю – простий варіант для невибагливих споживачів. Глина. Особливе місце серед такого посуду займає ісинська глина за назвою міста Ісин. Такий посуд містить пори, а чай дихає і краще розкривається. Вона витончена, не схильна вбирати запахи. Напій з яскравим ароматом, втім, краще заварювати в окремому заварнику. Скло – найбільш оптимальний варіант, що підходить до будь-якого інтер'єру. Зберігає властивості напою на відмінному рівні, а прозорість стінок дозволяє милуватися чаєм ззовні. Скляні чашки для чаю будь-якої форми особливо витончені. Порцеляна. Цей матеріал винайдений у Китаї і як ніякий інший підходить для чайних церемоній. Особливо цінуються білі порцелянові чашки для чаю, тонкі стінки, дзвін посуду під час церемоній – усе це створює неповторну атмосферу. Діліться у коментарях, яка з почутої інформації була для вас новою, а також пишіть, про що б хотіли побачити наступний випуск «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Ад'є!